Студія ТВі, прямий ефір. Говоримо про ескалацію бойових дій і політичного протистояння на сході України. Іншої теми зараз просто не може бути. З нами Вадим Трюхан, український дипломат та голова правління громадської організації «Європейський рух України». Вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитро.
Зараз я планую поговорити про міжнародний погляд на те, що відбувається в Україні, зокрема на обстріли мирного міста Маріуполь. Та? Чи розуміє зараз на всі 100% західна цивілізація, що це не проблема України, що це не лише проблема України? І чи справді будуть зараз введені дієві механізми, буде реакція на розстріл вже мирних громадян? Куди далі йти? Я вже не знаю. Мова йде про геноцид мирного населення, яке гине під градами і під артилерійськими системами.
Ну, дивіться, про що йдеться, якщо говорити юридичну термінологію. Йдеться про яскравий приклад воєнного злочину, коли армія однієї сторони здійснює нічим не спровоковані обстріли навіть не армії іншої сторони, а мирного населення. Тому зараз міжнародна спільнота вже не стоїть перед вибором реагувати чи ні. Міжнародна спільнота стоїть перед вибором, яким чином реагувати.
Ключове питання – як реагувати?
І якщо
Тому що тут чергова стурбованість, ви ж розумієте, вона потрібна, звісно, стурбованість потрібна, але потрібні дієві механізми.
раніше ми спостерігали за тим, що міжнародна спільнота досить мляво реагує на ті чи інші події на сході України, обмежуючись, як правило, якимись заявами, резолюціями чи точковими санкціями, то зараз міжнародна спільнота бачить, що не буде зупинятися Путін, що задіяні регулярні частини Російської Федерації, і тут, якщо зараз не зупинити агресора, то він піде далі, причому не тільки на інші території України, а й в Європу. Тому зараз я впевнений, що йтиметься вже про такі, знаєте, серйозні санкції, які будуть стосуватися фінансової системи Російської Федерації, які будуть стосуватися банківської системи, енергетики і які будуть стосуватися політичних контактів з Російською Федерацією. Тут уже задали тон, до речі, Сполучені Штати і Канада, які традиційно протягом всього цього періоду часу, починаючи з анексії Криму, виступають з такою, знаєте, лідируючою, консолідуючою роллю по відношенню до всієї міжнародної спільноти. США і Канада вже оголосили, що будуть додаткові санкції. Думаю, що
Ми ще не знаємо, в якому вигляді вони будуть. Та вони про це не говорили. Зокрема, говорять про можливість відключення від фінансової системи SWIFT, на що дуже нервово відреагували в Москві, сказали, що це буде означати проголошення війни, так?
Ну, абсолютно це не буде означати проголошення війни. Проголошення війни – це коли відповідні процедури дотримуються і заявляються. До речі, Росія до сих пір нам ще війни не оголосила, на щастя.
Як і ми Росії, до речі.
Але, да. Але війна, по суті, йде. Те, що планують зробити Сполучені Штати і Канада, уже натякаючи, що може бути відключена від системи SWIFT фінансова система Російської Федерації, показує серйозність намірів. А інструмент для прийняття таких рішень в Сполучених Штатах, наприклад, є. Там було прийнято акт підтримки свободи України, який підписав президент Обама. На жаль, без клаузули, без положення стосовно надання статусу стратегічного партнера Україні як державі не члену НАТО. Разом з тим, там міститься весь необхідний інструментарій, який може використовувати президент Обама. І зараз іде серйозний тиск на президента Обаму і з боку українців, які проживають на території Сполучених Штатів, а це понад 2,2 мільйона людей, і з боку конгресменів, і з боку його власної демократичної партії. Тому він не просто буде змушений, а він не має іншого вибору, аніж як дійсно заявить і прийняти серйозні рішення, спрямовані на те, щоб виявити такий серйозний тиск на Путіна, на Російську Федерацію.
Сьогодні про бандитів, які обстріляли мирне місто Маріуполь, говорив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. А йдеться про те, що в результаті, як ми з вами знаємо, в результаті цієї агресії, цього обстрілу загинуло вже 30 людей, і ці дані постійно оновлюються, тому що от на цей момент вже 12 людей перебувають в дуже тяжкому стані. Дай Бог, щоб вони вижили, звісно. Але ми з вами знаємо, що понад сотню людей отримали травми і отримали поранення від цього обстрілу. Отже, давайте зараз послухаємо, що сказав Валентин Наливайченко. Увага на екран.
Іде пряма вказівка з використанням найсучасніших систем і офіцерів зв'язку Південного військового округу Російської Федерації через систему супутникового зв'язку «Білозьор» російською мовою. Дається команда відтягуватись російським артилерійським дивізіоном. Всі чотири установки «Град», які використовувалися, тюльпани, які використовувалися. І нас чітко ми говоримо, куди йти в Росію, на російський кордон, до російського кордону. Перетинати його вони називають нуль, так званий. Це і є їхній позивних серед російської воєнщини, яка розстрілює мирних громадян Маріуполя, так званий нуль. Пароль для перетину кордону також ними встановлений і використовується. Ми вам його наводимо: Рязань, Астрахань. Пароль цей діяв на 24 січня саме під спланований злочин проти людяності, розстріл військовими мирних мешканців Маріуполя.
І тепер відео із затриманим. Будемо говорити таким чином, із підозрюваним у вчиненні терористичного акту, а з особою, яка здійснювала наведення артилерійських систем і реактивних систем залпового вогню на Маріуполь. А у мене ось така інформація. Його затримано. Коригувальник вогню по Маріуполю стверджує, що обстріл проводився російською артилерійською батареєю. Про це затриманий громадянин України на прізвище Кірсанов повідомив під час допиту, відео з якого було продемонстровано журналістам в СБУ саме під час цієї прес-конференції Валентина Наливайченка. За словами затриманого, обстріл здійснювався підрозділом під керівництвом російського офіцера на прізвисько Пепел. Згодом голова СБУ Валентин Наливайченко повідомив, що перший наказ російським артилеристам про обстріл Маріуполя надійшов від їхнього керівництва о 7:30 ранку, 24 січня, коли мирне місто спокійно спало. А тепер давайте подивимось на цю людину, на цього суб'єкта, який підозрюється, буде суд, я сподіваюся, що буде суд, і підозрюється у тому, що він здійснював наведення артилерійських систем на Маріуполь. Увага на екран.
Пепел позвонил 2 недели назад и попросил координаты скопления ВСУ. До конца 2014 года я работал в ГАИ, визуально знал, где находится техника и живая сила ВСУ в черте города и прилегающих районах. Я находил эти места в программе Google Земля, и мне выбивались координаты, которые я по СМС передавал Пеплу.
Що я зараз подумав? Зрадники і поліцаї були під час будь-якої війни, які розстрілювали своїх же співвітчизників. Армія генерала Власова, яка служила під фашистським прапором і російським триколором, налічувала більше 800 тисяч людей, які перейшли на сторону фашистських окупантів. В цьому нічого дивного насправді немає, це є правда війни. Та? А зараз давайте послухаємо інший доказ. Це перехоплена радіорозмова між командирами підрозділів, які, власне, і здійснювали обстріл мирних кварталів Маріуполя. Увага!
Ну что там у нас?
Ничего, я работаю.
А куда ты?
Везде по чуть-чуть.
Блядь, насыпь нормально на восточный, блядь. Ну сделай хоть раз нормальное.
Девятиэтажки там, братик.
Да они хуй найди, брат. От них они хуй найди, на трассе насыпь на сам блокпост. Там до девятиэтажек колотить, наверное, километра полтора.
Братик.
Я ж тебя попросил, есть глазки, ты, я сам.
Ну ничего, этот. Да хуйня, братан. Ну шо, ну это все, не очкуйся.
Да понятно все, ладно, быстрее дрыснут.
Еще лучше толоковку вот туда насыпь.
Насипали. Насипали, і вам це не нагадує збитий Боїнг?
Ви знаєте, нагадує, але я тут хотів одну таку річ сказати. <clears throat> Україна зараз, по суті, стає країною по типу держави Ізраїль, коли весь час так звана терористична загроза чи загроза якихось нападів, і коли суспільство має бути максимально мобілізованим, коли спецслужби мають максимально бути ефективними. Що зараз повинно продемонструвати керівництво держави і наші спецслужби? Вони повинні продемонструвати такий принцип невідворотність покарання. Кожен той, хто бере участь в обстрілах, чи в якихось бойових діях, чи ще в якихось акціях проти України, повинен нарешті усвідомити, що покарання невідворотнє. Тому дуже добре, що вже затримали першого фігуранта цього воєнного злочина, але важливо не залишить без покарання жодного з тих, хто вбиває мирних мешканців, хто став на шлях злочинів проти української держави. Тому от зараз якраз завдання нашої держави максимально мобілізуватися, переорієнтувати, реорганізувати відповідні підрозділи і СБУ, і розвідки Збройних сил з тим, щоб отакі от і російські офіцери, солдати, і терористи не відчували себе в безпеці, причому незалежно від того, де вони перебувають, на території України, на території Росії чи будь-де. Історія знає досить багато прикладів, коли спецслужби тої чи іншої держави за такого роду злочини знаходились під землі, доставали злочинців, і вони несли справедливе покарання, чи то в суді, чи то іншим чином.
Ну, той же Ізраїль, він впродовж десятиліть виловлював цих фашистських посібників, які знищували євреїв, та і карав їх, навіть депортував з інших країн, привозив і судив на своїй території. Тобто воєнний злочин не має терміну давності.
Безперечно.
Ми ж з вами про це знаємо. Мобілізацію, вибачте, не мобілізацію, воєнний стан треба вводити, як ви вважаєте? Ви просто зараз сказали, що потрібна мобілізація всього українського суспільства.
Ну, моя думка весь час була логічна і послідовна, я її відстаюю і зараз, що воєнний стан конче необхідно вводити, тому що у нас виходить досить дивна ситуація, коли йде війна, і водночас бізнес as usual з Російською Федерацією, яка є агресором. Нам треба не тільки вводити воєнний стан, нам треба вводити уже зараз санкції проти Російської Федерації і зупиняти будь-яку торговельно-економічну діяльність цієї держави. Дуже добре, що відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони в неділю. І там прийнято рішення про введення тих же санкцій, які вже ввела міжнародна спільнота. Але нам треба йти далі, нам треба бути піонером, взірцем для всієї міжнародної спільноти, наскільки ми перебудовуємо себе на військові Рейки. Більше того, я думаю, що назрів час говорити про націоналізацію будь-яких активів Російської Федерації. Вони так, безперечно, вони так поступили в Криму, де були, по суті, націоналізовані всі активи і держави Україна, і державних підприємств, і приватних підприємців.
На території України маєте на увазі. До слова, ці знамениті вишки, які називають вежами Бойка, та, які куплені за якісь несусвітні гроші Україною, вони захоплені і зараз качають нафту.
Так. Ну, яскравий приклад. Яскравий приклад. Аналогічно має діяти і Україна, причому це чітко відповідатиме нормам міжнародного права. І ще одна. От дуже добре, що на засіданні Ради національної безпеки і оборони прозвучало про необхідність звернення до Гаагського суду. Але це така абстракція. Україна як держава має консолідувати юридичну спільноту, визначитися з тими юрисдикціями, куди ми будемо подавати позови і проти держави Україна, і проти тих підприємств, які порушують санкційний режим, які сприяють терористам, які фінансують терористів. Це має бути, знаєте, така юридична війна, яка має відбуватися не тільки на території України, а й на території Росії, і на території інших держав, і в тому числі в міжнародних юрисдикціях, таких як Міжнародний суд ООН. І, можливо, нам треба ставити питання про створення спеціального Гаагського трибуналу по подіям на сході України, так як це було, як це мало місце в випадку по відношенню до Югославії колишньої, Руанди, Сьєрра-Леоне.
Але я так розумію, що для початку нам потрібно ратифікувати Римський статут.
Не обов'язково, є декілька, хоча це одне з першочергових кроків, які ми маємо зробити, і не чекати прийняття в цілому нової конституції, а робити це вже зараз. І мені не зрозуміло, чому.
А принагідно, чому цього немає в порядку денному роботи Верховної Ради?
Ви знаєте, досить дивна ситуація. Частина депутатів лобіюють цю тему, і частина експертів, які є фахівцями в сфері міжнародного права, зокрема кримінального судочинства, а частина все-таки зволікають. Я думаю, що все-таки от якраз і причина цим зволіканням, причина відсутності консолідованої позиції у відсутності ситуації, коли всі крапки над «і» розставлені, коли Україна воює, і коли вона всіма своїми рішеннями і діями показує, що вона захищається, да? Коли немає цієї ситуації, коли з одного боку проти нас війна, а з іншого боку ми торгуємо, ми поставляємо там вугілля, там ще щось, входимо в все більшу залежність від Російської Федерації. Коли кожен громадянин України, кожен депутат побачить, що є чітка політична воля на рівні керівництва держави, перебудовуватися на воєнні рейки і захищати, використовуючи всі необхідні, всі наявні ресурси від ворога, тоді такі питання будуть вирішуватися буквально протягом декількох днів. Поки ж у нас буде і вашим, і нашим, будемо весь час мати такі проблеми.
А от я, можливо, щось пропустив. Ви чули реакцію Володимира Путіна на цю бійню за допомогою реактивної артилерії і вбивства мирних людей?
Ну, це, до речі, ще один яскравий випадок.
Ви щось чули? Була якась інформація?
Це дуже яскравий такий випадок, коли вся міжнародна спільнота на рівні міжнародних організацій, на рівні всіх цивілізованих держав світу засудили цей випадок, цей воєнний злочин тією чи іншою мірою.
А Російська Федерація, по суті, уникає будь-якої реакції. Більше того, було заблоковано відповідну заяву Ради безпеки ООН, в якій містилася фраза про засудження заяви через те, що саме цей лідер самопроголошеної так званої Донецької Народної Республіки Захарченко сказав, що вони йдуть в наступ на Маріуполь, те, що було по суті, напередодні бомбування.
Причому там цікавий нюанс, що він спочатку оголосив, а потім злякались, очевидно, військового злочину і почали казати, що таких заяв не було.
Тут можна довго аналізувати сам факт, але очевидно одне, що ті, хто перебувають на тимчасово окупованих територіях на Донбасі, я маю на увазі бойовики, терористи місцеві, да, вони не є абсолютно підконтрольними Володимиру Путіну. І ситуація в нього виходить, по суті, з-під контроля. Вона йде не так, як він планував. Ми бачили це під час збиття малазійського літака. Аналогічно і зараз. До речі, чому свідчення, ця ж розмова ж тільки що прозвучала. Можливо, вони і не планували там стріляти по мирним жителям. Але в силу свого дилетантства, в силу своєї бахвальства, там, знаєте, культури нижче плінтуса і так далі, вони це роблять і цього не бояться і думають, що все це їм зійде з рук.
Про не бояться і про те, що зійде з рук. У нас немає заяви Володимира Путіна, президента Російської Федерації, стосовно цього жахливого теракту, так? Але у нас вже є заява його речника, його прес-секретаря Дмитрія Пєскова. Так от в ній йдеться про те, що Росія не має наміру змінювати свою позицію щодо України, незважаючи на економічні санкції, які запроваджують проти Російської Федерації. Ви дипломат, ви професійний дипломат. Якщо перекласти це з дипломатичної мови, це означає те, що військова ескалація, обстріли мирних міст будуть продовжуватись. Тобто, про що сказали зараз? До речі, це підтвердило зовнішньополітичне відомство Російської Федерації. Вони заявили про те, що у зв'язку із санкціями політика Російської Федерації по відношенню до України не зміниться. Що це означає?
Дивіться, два моменти. Перший. Володимир Путін не збирається змінювати свою позицію і свою політику по відношенню до України, тому що він не досяг як мінімум двох своїх стратегічних цілей. Перший – це якимось чином, щоб йому гарантували, що Крим залишиться в складі Російської Федерації. На це ніхто не йде, більше того заявляє, що це ніколи не буде. І друге, це він не добився того, щоб стати на один рівень з президентом Обамою.
Ні, ну почекайте, стоп.
Він хотів би, щоб Кремль і Білий дім, як в часи Холодної війни, вирішували долі світу і далі.
Ну, він навпаки втратив цю позицію, з ним зараз не спілкуються.
А американці цього не допускають. Так.
Ми бачили саміт в Австралії, G20, так? Навпаки, втрачена російська позиція.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно. І тому він намагається воєнними засобами, просто інших у нього не існує, ні фінансових, ні якихось політичних, нічого, поставить світ перед ситуацією вибору. Він шантажує, по суті, світ ядерною війною. І той факт, що там проводяться навчання, там скрізь там і так далі, цьому підтвердження. Але є другий момент. Дивіться, для того, щоб напасти повноцінно на Україну, 50 тисяч військ, які сконцентровані на кордоні з Україною, це абсолютно нічого. Коли, наприклад, коаліція під проводом Сполучених Штатів починала бурю в пустині, там було сконцентровано понад півмільйонна армія. І тільки після декількох місяців тренувань, злагоджень і так далі почалася буря в пустині, яка була успішна.
Ви вважаєте, що Путін зараз блефує?
Я вважаю, що Путін не має ресурсів для того, щоб війти в Україну, захопити Україну і утримати Україну.
Але наші міста під обстрілами.
Тому, безперечно, безперечно, безперечно.
Що має зараз робити Україна? Які контрзаходи?
Дивіться, він обрав варіант постійної дестабілізації, постійного нагнітання, то в одній частині України, то в іншій, то ще в третій. Да? І ми, на жаль, не гарантовані від нападів ні в Одесі, ні в Тернополі, ні в Києві, ніде.
Від терактів?
Та, від нападів, від терактів, від будь-чого, від вбивств. Але Україна має відповідно змінювати свою парадигму оборони. Мають нарощуватися ті сили, які називаються сили спеціального реагування. Тобто сили, які точково шляхом мобільного руху по територіях, захоплених якраз росіянами і місцевими терористами, винищували оці диверсійні групи, оці скупчення зброї, градів, танків і так далі. Тут неможливо користуватися тими методами, які були прийняті під час Другої світової війни, чи в Афганістані, чи десь. Тут необхідно точковими ударами, і причому тут дуже важливо, щоб якомога скоріше ті країни, які володіють такою зброєю, надали високоточну зброю українській армії.
Це можливо зараз, як ви вважаєте?
Я вважаю, що це абсолютно можливо. Більше того, мені здається, що вже відповідні рішення ось-ось будуть прийняті або частково вже прийняті, але проблема в логістиці, проблема в навчанні. Для того, щоб українські військові змогли використовувати американську зброю, канадійську чи будь-якої іншої держави-члена НАТО, я не маю на увазі тих, що до сих пір мають на озброєння колишнє радянське озброєння, да? Для цього треба місяць, два, три там і так далі. Але нам треба всім усвідомити одну дуже важливу річ. Не буде завершення цієї війни через тиждень, через місяць чи через 3 місяці. Наприклад, я працював в Хорватії в 2001 році, глибоко вивчав, яким чином там проходила, хорвати її називають вітчизняна війна, Домовинський рад, а серби називають її війна в Хорватії. Да? Так от, там знадобилось понад 4 роки для того, щоб Хорватія відновила свою територіальну цілісність. Але на момент проведення двох ключових операцій по звільненню величезної території, окупованої якраз сербською армією, армія Хорватської республіки налічувала понад 150 тисяч військових. Це на 4 мільйони, менше ніж 4 мільйони населення Хорватії. Уявіть собі. У нас на Донбасі ніколи 100 тисяч військових не було, максимум 50-60 тисяч. Тобто нам треба готувати відповідні операції, по звільненню захопленої території. Але до того треба точково знешкоджувати ті диверсійно-терористичні групи, які наносять величезну шкоду і інфраструктурі, і цивільним, і збройним силам.
Зрозуміло, ви зараз говорите про силові акції. У нас є кілька хвилин в ефірі. Все ж таки я вас як дипломата прошу дати відповідь на питання, чи достатні наші дипломатичні та інформаційні зусилля. Так? Я, до речі, був противником тих аналітиків, які казали, що Порошенко має негайно розвертатись, повертатись в Україну, оскільки тут вже війна почалася, та така гаряча. А саме в Саудівській Аравії були всі лідери, і от з ними треба було там на місці говорити. Що має зараз робити Клімкін? Можливо, проводити прес-конференції в Парижі, в європейських столицях, наводити ті докази, які ми з вами зараз бачили, та перехоплені розмови, відеосвідчення, свідчення супутникової розвідки про те, що йде пряма агресія. Нам потрібен цей інформаційний потік в усьому світі.
Ви знаєте, я не погоджуюся з вами стосовно Саудовської Аравії. Я вважаю, що керівництво держави, а саме президент, прем'єр-міністр і глава парламенту мають постійно перебувати в Україні. Тільки в окремих випадках, коли більш-менш затишшя, хтось із них один може кудись їхати. А і то не на протокольні заходи, а на серйозні якісь переговори, які вимагають присутності перших осіб держави.
50 секунд у нас в ефірі.
А дипломатія має працювати на постійній основі, те, що ви казали, і прес-конференції, і докази, і так далі, в усіх столицях наших держав-партнерів. І дипломатію президент має зміцнити.
Достатньо зараз зусилля?
Зараз абсолютно ні. Зараз знову йде чергова хвиля скорочення. Ще 20% дипломатів скорочують. Ну ж цілком очевидно, що в часи війни дипломатія – це інтелектуальний спецназ нації, України як держави. Вона має підсилюватися, причому важковагиками, тими, хто уміють вести переговори, уміють домовлятися. І вони мають на постійній основі сидіти в ключових столицях і домовлятися про зброю, про політичні якісь акції, про санкції, про все решту. Якщо дипломатія буде працювати як єдиний кулак і буде мати достатні ресурси, то разом з військовою потугою ми переможемо ворога.
Дякуємо. Вадим Трюхан у нашому ефірі. Ми продовжуємо. Це вже такий своєрідний телевізійний марафон в зв'язку із подіями в Україні. Ми вмикаємося в прямому ефірі, будемо о 16:10 і продовжимо тему ескалації бойових дій на сході нашої держави. Дякуємо за вашу увагу.